На цей рік було передбачено видатки в сумі 103,9 мільйонів гривень. Було закуплено на 8 мільйонів деревини 10 тисяч кубів. Значить, різні будівельні матеріали і шанцевий інструмент також було закуплено порядка на 4 мільйона. Скоби, цвяхи, рубероїд і так далі. Значить, засоби маскування було закуплено. Залишилось залишок фінансового ресурсу, який необхідно освоїти до кінця року, складає 17 мільйонів. Вже договори підписані, ми отримаємо ще 600 комплектів маскувальних сіток і 700 тисяч – це оплата послуг і друку карт та оренда обладнання. Міністерство оборони і Генеральний штаб проблеми знають, які виникли під час відводу військ, що заново необхідно було обладнувати і бліндажі, і інші фортифікаційні споруди. Ми тільки за цей рік надали, значить, військово було закуплено 6853 куба лісоматеріалів, і військовими частинами окремо було ще закуплено 3400 метрів кубічних лісоматеріалів. Було доставлено в зону АТО 9232 тисяч лісоматеріалів. Начальником Генерального штабу було прийнято рішення додатково ще 1,5 мільйона закупити лісоматеріалів, і ми зараз здійснюємо закупівлю для забезпечення тих підрозділів, які змінили позиції, і для обладнання фортифікаційних споруд.